Михайло Михайлович Мігрін – художник-філософ. Він в своїх картинах намагається ставити питання вічні проблеми людства. А саме, хто ми, звідки прийшли на нашу планету, яка мета нашого існування, з якою метою ми прийшли на цю планету. Ось ці картини, які ви бачите перед собою, це картини, які відкривають нашу виставку і саме ставлять ці питання. Центральна картина це називається «Ступити на землю», де Михайло Михайлович Мігрін зображує людину як богоподібну істоту, яка прийшла з космосу і стала на землю. Інші картини, які знаходяться поруч, також ставлять питання походження людини. Походження людини в космосі, вибір людини. От та картина називається «Напрями». Або в світлому напрямку, або в темному напрямку людина вибирає свій життєвий шлях і вирішує проблеми, які перед нею стоять. Михайло Михайлович намагається поставити питання, якою є людина. Ось ця картина називається «Загадковою». І ми бачимо перед нами символ людини, яка має загадкову посмішку, загадковий погляд очей і ставить перед нами проблему. Людина – істота загадкова. Михайло Михайлович ставить питання про те, якою є людина. В першу чергу він звертає увагу на те, що людина в своїй основі є творінням чи істотою егоїстичною. Ось ці дві картини, вони поєднані між собою. Оця картина називається «Літера», але ми перед собою бачимо літеру «Я», тобто літеру, яка визначає его людини. А оця картина так і називається «Его».
де погляди людини спрямовані всередину, в себе, тобто визначається її позиція як егоїста. Але не тільки це бачить в людині художник. Він також визначає людину як істоту сугубо трагічну. З однієї сторони, вона підвладна Богові, а з другої сторони, вона підвладна дияволові. Ось на цій картині, яка називається «Білий ангел», Михайло Михайлович зобразив самого себе, але надпис на футболці «Воланд», тобто диявол. Але поруч із дияволом білий ангел, який охороняє людину. До речі, багато картин Михайла Михайловича якраз і називаються «Ангел». І ось тут білий ангел, ви бачите. І ось тут білий ангел. Тобто він показує людину як істоту, яка знаходиться під захистом Бога за допомогою ангелів. Михайло Михайлович бачить людину як оптимістичну. Оці картини явно оптимістичного спрямування. Ось ця картина, це називається «Кульбаби». Людина дивиться зачарованим поглядом на нашу планету, і над планетою здіймаються пушинки такої квітки, як кульбаба. А оця картина називається «Птах щастя», який спускається з небес і огортає людину. Михайло Михайловича є сумнів в тому, що не всі мрії людини, не всі її прагнення збуваються. Оця картина називається «Не так сталося, як бажалося». Бажалося устелити свій шлях квітами, прекрасними якимись наслідками, але, на жаль, часто буває так, що приходиться і відмовитися від прекрасних намагань, устремлінь і, і задовольнятися тим, що є. Михайло Михайлович думає іще про одну е, зворотню сторону нашого життя, про смерть. Ось е, цій проблемі присвячена оця картина, яка називається «Моменто морі», тобто «Пам'ятай про смерть». Це вислів стародавніх римлян, які вважали, що смерть є невід'ємною частиною життя. Життя людини часто трагічне, сповнене мук і страждань. Ось ця картина, яка б могла б символізувати собою Ісуса Христа, називається «Терновий вінок». Ви бачите перед собою обличчя людини, на чоло якої надітий терновий вінок, а з очей капають краплі крові. Великим стражданням і муками сповнена життя, видно, цієї людини, але Він відкритими очима дивиться на світ і надіється на те, що все-таки він, цей світ зміниться. Оця картина присвячена історичній темі. Вона називається «Плач Ярославни». Це сюжет, взятий із повісті, із «Слова о полку Ігоревім», давньоруського епосу «Слово о полку Ігоревім». В центрі картини силует княжни Ярославни, яка плаче за своїм чоловіком, який потрапив в полон і загинув у половецькому полоні. Ця картина також присвячена цій темі, а саме «Прощання» вона називається. Прощання із померлою людиною. Сповнена картина трагізму, мук, і, але світлих спогадів про померлу людину. Картина, яка називається «Обірвалася нитка життя», де Мігрін ніби підводить підсумки свого життя, що він за своє життя зробив і що, чого досягнув. Тут він просто вирішує цю проблему надписами: вірив у себе, кохав, любив життя як творчий акт, думав, мріяв, передбачав майбутнє, оспівував космос і багато іншого. Це все його життя описано в цих висловах, і він ніби підводить підсумок свого життя. Хоча Михайлу Михайловичу вже вісімдесят три роки, але він ще творить, він ще мріє, він ще думає про майбутнє. Але все-таки завчасно підводить підсумки свого життя. Ця картина називається «Сім'я». Він вбачає щастя людини саме в сімейному житті. І ви бачите, картина світла, піднесена вгору, радісна, де присутні чоловік, жінка і їхня дитина. Ще одна е, цікава думка Михайла Михайловича, а саме е, думка про те, що е, наш світ театр, а люди в ньому актори. А життя наше – це постійна гра. Ця картина називається «Мельпомена», муза театру, на якій ми бачимо безліч облич людей, які кожен в цьому житті грає свою роль. Картина називається «Екскурсія». Михайло Михайлович зображує людей у вигляді суспільних комах, а саме мурашок, які прийшли на екскурсію. Одні ходять натовпом, інші відділяються від них. В одних немає точки зору на побачене. І, і різне вони й бачать на цій картині. Одні бачать, ну ось це знак схвалення, це знак запитання, це знак перемоги.
Ну і по-різному, бачите, сприймають. Є люди, які оцінюють зразу побачене, є комаха, яка стоїть на колінах і молиться на побачене, є байдуже дивиться на те, що відбувається навколо нього.